Буктрейлер до п'єси Джорджа Бернарда Шоу «Пігмаліон». Чи пам'ятаєте давньогрецький міф про Пігмаліона та Галатею? Це міф про відомого скульптора, який одного разу закохався в мармурову статую молодої дівчини, а потім просив її оживити у богині Венери. Богиня Венера стала тою, хто вдихнув життя в каміння, а Пігмаліон створив її зовнішню красу. Згадавши п'єсу Бернарда Шоу «Пігмаліон», можна провести паралелі з цим міфом. Головною героїною твору є звичайнісінька лондонська квіткарка, яка все життя тільки те й робить, що продає квіти. Її мрією було працювати у магазині, але її не брали на роботу, адже спілкувалася мовою робітничих класів. І, щоб навчитися говорити правильно, квіткарка Еліза Дулітл вирішила навчатися у професора Хіггінса. Тим часом професор фонетики та полковник Пікерінг уклали парі, що з такої неосвіченої дівчини за півроку можна зробити справжню герцогиню. За ці 6 складних місяців перетворення квіткарки на освічену дівчину трапилося багато подій. Але залишається й досі багато питань, наприклад, чи зможе Еліза Дулітл стати герцогинею? Що з нею станеться після того, як вона вийде в люди? Щоб дізнатися відповіді, варто поринути у сюжет п'єси. Тож нумо читати!